Махова Варвара, недільна школа "Дивоцвіт", "Спадок", Павло Глазовий. Як помер старенький дід, то залишив спадок. Дві корови, три свині та сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат спочатку розмови. Маю вже я двох дітей, тож мої корови. Дітям треба молочко та кефірчик пити. Тож прийдеться вам свиней та сірка ділити. І середній не мовчав, а вліз у розмову. Забирай трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату. Тож по праву на сірко найменшому брату. І на тому порішали, і за столу стали, дві корови, три свині ще й в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата, та відписана була на собаку хата, дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок Приватбанку, в валізі готівка. Все це хитрющий дід відписав Сіркові, аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити. Зможуть вам корови і свині близьких замінити? Чи готові ви за спадок рідних проміняти? А з ким будете той вік потім доживати?